Я Мирослава Кохан, вихованка гуртка журналістики, прес-центр Т С Н, станція юних техніків Покровського району міста Кривого Рогу. Хочу представити свою роботу «Яскраві фарби весни» та розповісти про ідею створення та її шлях реалізації. Це моя перша ґрунтова робота, тому що я тільки почала займатися фотографією. Коли я отримала завдання, я довго думала, яку фотографію мені зробити. Через дві неділі після отримання завдання мені на думку прийшла ідея з яблуком. Я, я зробила ці фотографії, але вони були вертикальні та не підійшли. Другою та останньою ідеєю стала фото з червоним виноградом. Створюючи проєкт, я не замислювалась над смисловим значенням. Для мене було головним виповнити завдання.